Рік 1957. Радість новосілля охопила увесь Радянський Союз. В країні будівельний бум. СРСР небаченими темпами відбудовувався після війни. Кожен третій будинок лежав у руїнах. Та житлова криза назріла в країні рад давно. У 30-х за покликом партії мільйони селян переїжджали до міст, аби на заводах та фабриках втілити амбітні плани сталінської індустріалізації. Але житла усім не вистачало. Сирі бараки та комуналки доводилося ділити з кількома сім'ями. Відвідуючи Францію, Микиті Хрущову припали до вподоби каркасні п'ятиповерхівки. Їх будували, аби розселити мігрантів після Другої світової війни. В СРСР вирішили скопіювати цей досвід. Проект довірили інженеру Віталію Лагутенку, до речі, діду соліста групи «Мумій Троль». Тому саме лагутенківками в народі спочатку називали п'ятиповерхівки. Каркас у них був сталевий, а на будинку красувалося оздоблення. Хрущов визнав проект вдалим, але відправив на доопрацювання. Вердикт простий – будувати слід швидше і дешевше. Радянські керманичі припускали, одному мешканцю квартири цілком вистачить і 8 квадратних метрів. Одну й ту ж кімнату радянський трудящий може використовувати і для обіду, і для роботи, а вночі ще й для сну. Балкони, підвали та сміттєпроводи – це зайва розкіш. Відмовитися слід і від ліфтів, адже це заощадить до 10% бюджету. Та й стелю не завадило б знизити на 20 сантиметрів до 250. Так і з'явився стандарт хрущовки – 33 квадратних метри і прохідна центральна кімната. В кухонці на 6 квадратів сім'я обідає по черзі. Усе чутно, що робиться у сусідів. Взимку у бетонних коробках холодно, влітку гаряче. Але для мільйонів радянських трудящих після бараків та комуналок навіть такі умови проживання були за щастя. Тому в нові будинки заселялися весело і з піснями. Так, уже у перші 10 років будівельного буму 54 мільйони людей отримали ключі від квартир. А це чверть усього населення Радянського Союзу. Житлова криза позаду. Хрущовки як конструктор збирали на заводі. Все, що потрібно, скласти панелі докупи і можна святкувати новосілля. За вимогами на зведення п'ятиповерхівки з чотирма під'їздами відводили лише 45 днів. Але стаханівський рух та жага рекордів брали своє і в будівництві. Бригади працювали у три зміни, аби перевиконати план. Тому деякі хрущовки були готові вже за 2 тижні. Абсолютний рекорд встановили у Ленінграді – 5 діб. З такими темпами роботи про якість об'єктів не варто і згадувати. Хрущовки зводилися як тимчасове житло. Їх вік мав скласти не більше 25 років. Офіційний меседж радянського керівництва звучав так: ось зараз швиденько побудуємо невеликі будинки, ви в них трохи поживете, а у 80-х, коли настане комунізм, переселитесь у просторі квартири зовсім іншої якості. Та втілитись цим планам не судилось. А ось хрущовки стоять і нині. Поступово термін їх експлуатації продовжили з 25 до 60 років, та деякі з них свого віку не дожили і розсипались як картковий будинок.